На Мар'їнському напрямку атакують росіяни безпосередньо Мар'їнку, численні атаки тут вчиняють. Власне, на цей населений пункт Мар'їнка, ось вона стрілочка атаки, і Новомихайлівка за останні 24 години. На півночі Мар'їнки, в північній частині, ось звідси, з цього району, з нависанням над центральною частиною йдуть дуже важкі бої. Ворог працює артилерією, принаймні намагається, допоки це дозволяють наші дрони. Сюди ж, якраз, як я говорив, перекидається важка техніка, якраз рух через Донецьк було зафіксовано. Проте так само доволі таки успішно тут знищується як і важка техніка у вигляді танків, так і їхніх бойових броньованих машин. Саме тому я кажу, що намагається ворог атакувати як артилерією, так і своїми бронетанковими проривами. Чому? Що дає мені основу так стверджувати? Наприклад, робота 79-ї бригади ДШВ на цьому напрямку з добивання російської МТЛБ 6МВ, кажуть, що це доволі таки рідкісна її модифікація. Так от, попередньо вона була знерухомлена і далі вже добита відповідними скидами із дрону. Як наслідок, на цьому Мар'їнському напрямку якось так трапляється із бронетехнікою противника, що вона просмажується до рівня стейку well done. Ну от ви бачите, як ця МТЛБ, ну вона радше не well done, а такі собі трішечки підкопчується, з димком буде страва, приготовлена нашими бійцями 79-ки. Ну а це взагалі розкішна робота зі знищення 4 одразу танків ворога від 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. Вона в районі Невельського, ну це також Авдіївсько-Мар'їнський напрямок, так вони у районі Невельського пілотом очей від плат було знищено 4 знерухомлених російські танки. Там і Т-72, і Т-80, 2 Т-72 модифікації А та Б, і два танки Т-80БВ. От за 10 кілометрів від Донецька ці танки знерухомили, і потім їх бачите, як українські дрони «Камікадзе», саме якщо я не помилюся, якщо це справді от українського вони виробництва, як вони почали добивати ці танки. Ну і тут, ну справді, це well done, а навіть більше, просто зносить дах від смаку такої страви, яка, однак, мала би бути подана холодною в вигляді помсти, але вона подається надзвичайно гарячою ось тут на Мар'їнсько-Авдіївському напрямку. Отже, такі справи в нас на Східному фронті. До речі, заглянув я на прогноз погоди. От якщо говорити в контексті контрнаступальних дій, то наразі як мінімум до 3 травня, це середа, будуть дощі як на півдні, так і на східному фронті, тому не чекайте ніяких активних повідомлень. Вугледар атаковано було авіаційними бомбами, керованими снарядами. На жаль, це дуже велика проблема, проти якої ми не маємо протидії, окрім як появу ще більшої кількості комплексів зенітно-ракетних, які нам необхідні і які, як ми бачимо, ворог за ними полює та знищує. На Запорізькому та на Херсонському напрямках наразі новин додаткових, окрім тих, що раніше були, окрім тих спроб активної перевірки оборонних позицій ворога, от нічого більшого вам повідомити не можу. Ну і зрештою, як просять нас офіційні особи, і не варто на нинішній час. Хоча повірте, що дуже цікаві речі наші Збройні сили на цих рубежах готують.